Привіт! З вами знову Alex Mosevych. Сьогодні ми поговоримо про ліквідацію, реорганізацію підприємства, припинення діяльності підприємницьких структур. За невиплату зарплати <clears throat> своїм працівникам директор чи власник отримує відкриття кримінального провадження. І сто відсотків працівник виграє суд. Нерентабельність. Якщо підприємство стає нерентабельним, то відбувається припинення його діяльності. Реорганізація – це відновлення. Припинення буває у два шляхи – реорганізація та ліквідація. Підприємство реорганізовується у таких випадках. Коли воно зливається з іншим підприємством, здійснюється поділ підприємства. Третє. Перетворення одного підприємства на інше. Четверте. Приєднання одного підприємства до іншого. один, два, три, чотири. Це все називається реорганізація. Ліквідація за особистою ініціативою власника після закінчення строку, на який створювалось підприємство, після досягнення поставленої мети, за рішенням суду, з інших підстав, які передбачені чинним законодавством України. Якщо власник помирає, то перед тим потрібно було написати заповіт. Якщо заповіт не написаний, то підприємство розійдеться по державі. Якщо щось накрутити, намутити з фінансами, то посадять. Суд, коли банкрутство підприємства, але може бути і мирова угода. Наприклад, знайшли інвестора, і тоді можна здійснити реорганізацію підприємства. Для ліквідації судом створюється ліквідаційна комісія і починає усе майно підприємства продавати в гарних цінах. Претензії незадоволені у зв'язку з відсутністю майна, а також невизнання ліквідаційної комісії вважаються погашеними. А також невизнання ліквідаційною комісією вважаються погашеними. І речі, які продаються, вважаються неліквідними. Реорганізація – це санація. Ліквідація юридичної особи, наприклад, церкви. Це неприбуткова організація. Церква. О С Б Б стало популярним в останні роки. О С Б Б – це об'єднання співвласників багатоповерхового будинку. Це неприбуткова організація. Санація – це в повному перекладі фінансове оздоровлення.
Три заяви в суд, тобто з заяви в суд починається судова тяганина. Якщо держава подає в суд, тоді кінець. Повний кінець. Якщо держава подає в суд на підприємство, підприємство програє. Ліквідаційна комісія сплачує державі податки, потім зарплату працівникам, борги і так далі. Але фактично вони платять тільки за суд і зарплату. Ліквідаційна комісія віддає гроші в першу чергу за ведення судової справи, тобто забирають собі. В... Також в першу чергу за роботу ліквідаційної комісії, тобто, власне, в суд і собі. В другу чергу внески членів трудового колективу забезпечені заставою. Це усі нестрачені, несплачені податки. Третє – зарплату. Але фактично їх цих коштів не вистачає. Четверта черга – внески трудового колективу не забезпечені заставою. Далі ми будемо говорити про етику, соціальну відповідальність у бізнесі. Так. Все, ми поговоримо про це десь після Пасхи. А з вами був Mosevych Олексій. І є висока ймовірність того, що я буду на наступний раз проводити лекцію, яка буде записана на відео. Очікуйте, підписуйтеся. І до можливої зустрічі, до можливої відеозустрічі.